Так, друзі, всіх вітаю. Зараз я так подумав і вирішив, підемо, виконаємо одну місію, котру ми не виповнили ще. Так, нам треба зайти до цього лодочки. О, до професора Лодочки. І він дасть нам завдання виключити тут щось виключити, я вже не пам'ятаю. Ну і поїхали, що. Зараз підемо, там все зробимо. Я тим часом проходив цю місію, і там мене просили на даху не вбивати якогось ну, хлопчика, котрий став зомбі. О, і цей. Так, підожди, що в мене тут? Ага. У мене ось це. І нам треба було продати ось це. Але ми ще не можемо нікуди сходити. Тому воно в нас є. Добре. Добре, я не пам'ятав і згадав. Так, ми підемо одразу. А, так що...
Раз, два. Раз, два. Усе працює, так? Перевірка зв'язку.
Ти хто?
О, то мене чутно, так? Це добре. Заробити хочеш? Ну, якщо вже зовсім чесно, то і я, звичайно. Всі хочуть. Заходь тоді до Тихого. Тобто до мене.
Тихий. Ну, це хіба там, куди нам показує місце. О, але я хочу... Бо я зайшов на інше зберігання, так? Бо мені треба виправити було. Треба полагодити було. І жилет треба було. О, то я якби зайшов заново і переграв. Та вирішив цю місію пройти заново, бо я це не записав.
А, це ти? Слухаю.
Про що ви так із Хорсом сперечалися? Треба допомога?
Ти вже мені дуже допоміг, тож наче можу тобі довіряти. Є дещо. Один з полуденців, Квашка, навіщось заліз на дах і ввімкнув там антену. Жахнуло псі, його зомбувало. Так його там і залишили. Потрібно сходити вирубити антену. А ще позбав хлопця страждань, неможливо щодня дивитися.
Здається, зомбі полудню не заважає.
У полуденців дивне ставлення до цього. Може, тому що вони всі тут, у зоні, уже один раз переродилися. Але від Квашки там на даху нічого не лишилося. Може, тебе хоч мої наукові ступені переконають.
Один зомбі та рубильник? І полудень з ним усе ще не розібрався?
Не можна їм туди, там псі. Випромінювання слабе, але з їхнім минулим і цього вистачить. Квашка тому доказ. Бродяга заборонив туди ходити і закрив територію, наче це розв'язує проблему. Я би сам впорався, стріляти по зомбованих уже доводилося. Але як полуденці на мене після цього дивитися будуть?
Добре.
Подивлюся, що там можна зробити.
Коли я засік сплеск псі випромінювання, бродяга основний вхід на дах перекрив, але була стара драбина на зовнішній стіні. Рубильник там один, не переплутаєш. І Квашці допоможи. Неправильно заради дурної надії його так залишати.
Добре, не знаю. Я тим разом вбив його. Якби допоміг і йому, і лодочці. І мені подякував цей... От хтось мене зараз буде просити, щоб я не вбивав. Зараз почуєте. Потім далі розповім.
Ну, хіба там вхід, я вже не пам'ятаю. Але, можливо, якось можна і там. А ось ту хрінь нам треба виключити. Ну, бачите, світиться. Тому зараз підемо і виключимо. Блін, я вже хочу позбутися всіх своїх, те, що в мене спорядження, весь інвентар. О, та блін. Нормально хоч побігти, побігати. То вже і так повний, весь напружений якийсь. О, зараз, напевно, виконую місію та перенесуся до цього, до торгаша. Так, хіба нам туди. Так, нам туди. Головою вдарився. <laughs> Так, потім туди.
Привіт, сталкере, це Хорс.
О, ось.
Бачу, ти на дах поліз. Це тебе професор відправив? Не чіпай квашку, будь ласка. Якщо хочеш допомогти, просто антенну вимкни. Ми самі були в якомусь сенсі зомбованими. Раптом і його можна врятувати. Просто потрібно більше часу. А спосіб ми знайдемо. Головне не втрачати надії.
Згоден, слухайте, а якщо я не вб'ю?
Ну, ось і він. Ну, як його не вбити? Щось йому дуже погано. Так, добре. О! Дивіться, що в нас тут. Дивіться, що в нас тут. Візьмемо. Що, більше нічого немає. Друже, стріляй по горобцям. Що ти від мене хочеш? Ну ти. Де можна тікати? Так, підожди. Я не хочу тебе вбивати, друже. Ти. Як хтось другий теж. О, ні, там виходу немає. Ой, добре. Так, що у нас тут? Ми якось можемо вибратися? Можемо.
Добре, не вбили ми квашку. Я сподіваюсь, він там не вилізе і не повбиває тут всіх хлопців, а потім мені скажуть, що це я винен. Так, дві гранатки всього залишилось. Ой, патронів майже нема. Давай, друг, біжи. Щось тут все більше і більше
Ледь спросоння не вистрілив.
людей зібралось. Ну, не захотілося вбивати його і надію всім. Підожди, а що це таке? Оп, не туди. Ну, вбити зомбованого полуденця. Ай, не знаю. Бо він так сказав, що надія, надія. І вони колись були зомбовані. Зомбовані яким чином? Щось не розумію. Напевно, пропагандою, ні?
А, це ти? Слухаю.
Справу зроблено. Антену вимкнув, але квашку не чіпав.
Дякую і за це. Не питаю, чим ти керувався. Може, місцеве божевілля заразне, якщо я вже сам досі не поїхав.
Вау! Детектор ведмідь. Що це значить? А, ось. Круто, у нас новий детектор. Прикольно. А ну спробуємо, що це за такий детектор. Так. Ведмідь. Прикольно. Прикольно. Слухайте, ну, я зараз, напевно. Так, напевно, мені треба сюди. Так. І ми підемо. Тут щось так показує, як ми тут. Як будто ми тут не пройдемо. Але ми спробуємо. Альбо так. Альбо так. Ну добре, я спочатку повернусь, напевно, в бар Залісся. Так, друзі. Друзі, друзі, друзяшки. Що, побачимось в наступному відео. Ми одну таку місію маленьку пройшли. Що? І отримали детектор новий. І це вже круто. Буде підсказка відео. Чому б ні? Так що, дякую, друзі. Побачимось знову в наступній серії. Гарного дня!